У найвисокогірнішій громаді рідного Закарпаття місцеві жителі, попри всі труднощі, розвивають унікальне ремесло – вівчарство. Пані Наталя займається господарською діяльністю, зокрема і вівчарством з дитинства.
Батько був вівчаром. Я відколи пам'ятаюся, я почала біля худоби виростати. Літом ми були на високогір'ї, високо-високо в горах, де треба було пішком іти, транспорт давно не їздив, кіньми тільки і пішечком. То десь від 6 років.
Наразі у жінки налічується 40 овець.
Тут маю 16, а в Тячеві ще маю такі вівцематки, що котяться. А це самі ярочки тут. З вівцями тут дуже проще, дуже добре з вівцями, бо воно, бачите, вже йде, щось брустює, щось береся по полю, по лісу, по хащі, воно тікає від хати. Воно вже сіно вон де кучу дали смо, бачите, воно зерно не хоче, сіно не хоче, воно йде в ліс, воно йде брустює. З вівцями дуже легко. Воно вже в рік, рахуйте, що дає своє потомство. За вівцями дуже величезний треба догляд з малесеньких. З малесеньких треба до місяця дуже-дуже прикладати зусиль, щоб їх не застудити в теплому приміщенні, щоб вівця ночі, наприклад, окотилася, треба бігати і по 5, по 6 разів на ніч. Бо може ся окотити і замерзнути ягня. У нас попадають величезні морози. Ну, але, слава Богу, так у нас якось виходить. До місяця підтримаємо, підгодуємо, а потім воно вже з мамкою бігає по полі.
Завдяки державній підтримці, яку отримали власники вівчарських господарств, вдалося збільшити популяцію поголів'я овець, каже Микола Сагайда.
Зараз в другий раз вона допомагають іменно по вівчарству, тобто по збільшенню голів, це приросту. Це все держава підтримує, щоб було більше приросту. І зараз, ну, в нас це найвіддаленіше дворогосподарство.
Для того, щоб отримати державні дотації у розмірі 2000 гривень на одну вівцю, необхідно зареєструвати поголів'я. Прийом заявок відбувався через Державний аграрний реєстр.
Повинні всі зробити паспорта на вівці. Тобто повинен бути мати документ. Тобто вони мають бути всі у ДАРі в базі, зареєстровані. І потім, після певної процедури, тобто підписання договору, держава надає підтримку газдам. Це не тільки лише юридичним особам, а й фізичним, бо це є фізичні особи. Так, їх є. І зараз Рахівський район, за моїми підсумками, це є найбільше, де є вівчарство.
Відродження вівчарської справи має великий потенціал. Гірська місцевість має для цього всі умови. На тлі світової продовольчої кризи розвиток сільськогосподарського господарства повинен бути в пріоритеті, наголошує староста села Білин.
Молодь не так дуже дивиться зараз іменно на цей вид, ну, таку професію, як вівчарство, бо у нас діти, ну, у нас фактично передаються спокон віків, тобто у нас династія вівчарства. У нас є прекрасні, є Волічак Микола з братом, з Юров, це є династія, це є старішин, це з дітей в діти, вони зараз випасають вівці. Є Шміляк Микола, є ще Івани є, із, теж, де випасають на полонинах, на карчеях. Це є важкий труд. Але у нас є своє домашнє, є сир, вурда, бринзя, іде завжди щороку всі білинські газди підтримуємо ми, бринзю, урду готуємо на ЗСУ. Ми передаємо це з кожного газди, це сама велика підтримка, то, що ми можемо допомогти.
Місцеві жителі роблять все можливе для збереження та розвитку вівчарської справи. Кажуть, підтримка від держави для них важлива, адже так точно знають, що їхня діяльність не є марною. У свою чергу, навіть попри складну працю, господарі систематично надсилають допомогу та домашні смаколики, бринзу та вурду захисникам на фронт.